Після нічного вибуху садиба ямпільчанина Віктора Капсамуна має такий вигляд. Чоловік розповідає, у той момент разом з дружиною були всередині будинку.
Это секунда дела, и сразу грохот. Ну, я сразу проснулся и что? Шукать, где мы находимся, потому что мы просто на, на, напросто заблудились в своем доме. На ощупь нашел телефон, он всегда был рядом у меня со, со мной. Включил фонарик, и мы вот это, ну, можно сказать, что сантиметра двадцать оно светило, больше не видно было ничего. Вот это мы вот этой пыли вышли. Начали идти по инерции, где выход, но выхода там мы не нашли. Ну, за- за- нашли, получается, в другом месте, потому что стенки уже не было.
Вот, окна не, не это, затряслись.
Віктор Осіпок розповідає, вибух пошкодив його гараж, який розташований поруч.
Примерно у двадцать три пятнадцать, ну, легли спать, немного пол одиннадцатого легли, заснули, слышим взрыв. Правда, окна э, немного отсюда метров двести. Вот, окна не, не это, затряслись, стеклянные банки с окон полетели, разбились. Но окна выдержали. Вот. Значит, э, я встал, увидел в окно зарево. Вот. Быстренько оделся. Э, Тут гараж мой находится.
За інформацією оперативного командування «Північ», війська Р Ф нанесли по селищу ракетний удар. За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, пошкоджені житлові будинки та установи селища. У них вибиті вікна та пошкоджені двері.
В результаті нічного обстрілу в громаді завдано збитків, є зруйнований будинок і багато пошкоджень. Це і приватний сектор, багатоквартирні будинки, і заклади комунальної власності. Зараз наш штаб розгорнув свою роботу, працюємо по ліквідації цих наслідків, зв'язалися з благодійними організаціями щодо забезпечення мешканців необхідними матеріалами для того, щоб ліквідувати цей вибух.
Розмір завданих селищу збитків, говорить Ольга Губар, ще підраховують. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.